Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. У світі нерухомості, де ціни, здавалося б, відлітають до неймовірних висот, знайти будиночок, вартість якого дорівнює ціні земельної ділянки під ним, не так вже й просто. Ми точно це знаємо, тому що в темі вже досить так давненько. І я й уявити не могла, знаючи ціни на землю в цьому невеличкому, але дуже затишному містечку в Богородчанах, що знайдемо куточок землі і будиночком з комунікаціями в кілометрі від центру містечка. Все відбудеться, якщо ви сприймете цю пропозицію не просто як шмат землі, а як ваші можливості. Сприйміть цю ділянку, яка додається до цього будиночку, <laughs> або навпаки будиночок до цієї землі, ну, як порожнє полотно, на якому ви можете створити свій власний твір мистецтва в сімейному форматі. А тепер голі цифри і факти. Пропоную зайти на зручний вам ресурс в інтернеті і поцікавитися цінами на просто землю під забудову в Богородчанах. Додайте вартість дозволів і побудови найскромнішого будиночку з усіма комунікаціями: газ, електрика, вода. А вартість цього будиночка на 8 сотках землі, оголошена власниками, 10 тисяч доларів. Будинок, який ми пропонуємо вашій увазі, не є новим. Побудований він до 60-х років, він дерев'яний, облицьований вагонкою пластиковою, площа його більше 70 квадратних метрів. Він газофікований з електрикою, має, як ви бачили, криницю з водою, є міцні госпбудівлі і ділянка 8 соток землі. Ну і в саду ростуть фруктові дерева.
Ягодні культури, горіх великий, як ви бачили. Ось ми заходимо в будинок. В будинку розпочата реконструкція. Зроблені деякі сантехнічні роботи. Є вже вивід води, ну, каналізації. Ось ми бачимо труби. От. Цей великий такий, здавалося б, коридор ділиться на три частини. На передпокій, кухню і санвузол. І вільного планування всередині вже звільнено від стін, але є багато будівельних матеріалів, дві великі кімнати. Ось місце під камін готувався. Площа цього будинку більше 70 квадратних метрів. Ще раз нагадую, що будинок знаходиться в 1 кілометрі від центра містечка Богородчани. Запрошую на живий огляд, поспілкуватися з власниками, прицінитися, поторгуватися. Підписуйтесь на наш канал. Що 4 дні ми викладаємо нові відео про нерухомість в Прикарпатті. За наш труд, коментар, оцінку, уподобайку, щоб нам було приємно працювати і нас рекомендували в інтернеті іншим глядачам. Дякуємо за увагу і до зустрічі!